У Лозовій комунальна установа «Спорт для всіх» спільно з Федерацією футболу Лозової розіграла Кубок міста з футболу. За головний трофей змагалися чотири команди – податківці, рятувальники, залізничники та збірна команда Лозівської громади.
Ми провели два полуфінали з двох ігор. Перший полуфінал «Рятівник» обіграв Лозівську територіальну громаду команду 2-1 і 7-1. У другому полуфіналі зустрілися Лозівська державна налогова інспекція та ШЧ-4. Гору взяла команда налогової інспекції 5-1 і 1-1.
У фіналі, що відбувся 19 жовтня, зустрілися рятувальники та податківці. З рахунком 4-1 вп'яте поспіль перемогли надзвичайники.
Хлопці, вони грають і першість області давно. І то есть, фінал був дуже гарної якості. І хоч і 4-1 налогова інспекція програла, але ну, три чверті точилася рівна боротьба на полі.
За підсумками змагань, кращі гравці та фіналісти отримали нагороди. Організатори дякують воїнам за захист, міському голові Сергію Зеленському за підтримку.